Я буду коротко проповідувати, не дуже довго. Сьогодні Пасха, і по-різному люди цей день, хтось ще, хтось буде через тиждень святкувати. От, нам вранці написали, що наш Христос воскресне через тиждень. І ми там привітали сім'єю одних людей. Ось, вони подякували, сказали, але наш через тиждень воскресне. Ось, окей. <laughs> От, хтось через тиждень це буде святкувати, по-різному. Ось, але для, по-різному, скажімо так, різне значення для людей має Воскресіння Христа і взагалі оці ці святкові дні. Для когось це, ну, просто традиція певна, ось, де вони там, не знаю, печуть булочки, мають, там, фарбують яйця, ще якісь там речі роблять. Да? Для, хтось просто відпочиває, ну, в цей день, цього року в нас немає вихідних ще продовжених, от, робочий день другий, але для когось це гарний такий час для відпочинку, з'їздити до родичів, подарунки похресникам привезти, ще щось. Тобто люди по-різному різні змісти значення вкладають. Я хотів би сьогодні трошки прочитати біблійний текст, який говорить нам про це. І дві думки буквально сказати для нас. Дві важливі думки, що це означало для учнів в той час і наскільки це важливо для нас. Сьогодні ми живемо в Україні дуже непростий час, час війни, і в час, коли ми переживаємо всі такі емоційну втому, ми, особливо дивлячись на, ну, скажімо так, на майбутнє, що нас чекає в Україні, також можна по-різному до цього відноситись, тому що аналітики багато хто, коли аналізують різні сценарії майбутнього України, ну, пишуть, то багато є викликів перед, перед нами чекає, багато розчарувань чекає. Хтось сказав, що ми, один з аналітиків говорить, по-справжньому ми заплачемо після в день перемоги. Зараз ще нема коли плакати, по-перше, і зараз ми ще не розуміємо всієї болі, всієї масштабу трагедії, яка в нас зараз відбувається в нашій країні. Насправді ми дізнаємося пізніше трошки, і тоді ми по-справжньому заплачемо, коли ми дізнаємося все, що відбувається в нашій країні. І нам потрібно бути десь готовим, розуміти це весь той контекст, який, скажімо, в якому ми живемо. І це трошки втомлює. Знаєте, хтось, аналітики різні, коли дивляться про Україну, вони говорять, ну, майбутнє України, вони говорять, ну, те, що війна програла, Росія програла в цій війні, це, ну, це сто процентів. Але деякі серйозні аналітики, яких я читаю, вони говорять, але чи що Україна виграла, це ще не, не сто процентів. Тому що в війні може бути двоє програвших. І може Україна теж програти. І це від нас зараз дуже багато залежить, чи ми виграємо. Те, що Росія програє, це точно. Це вже, ну, це вже тут навіть мови немає, це вже, це вже вирішено. Але наша задача, щоб ми не програли, щоб ми е, відбудували нову країну. І тут залежить від нас, в першу чергу від нас, християн, дуже багато залежить в цьому. І від всього суспільства нашого українського в цілому.
Коли ми читаємо, зараз повернемося в цей текст, давайте повернемося туди, коли Ісус помер, в нього були учні, які були дуже розчаровані, які були втомлені, які були, ну, скажімо так, їхні надії рухнули. І текст, який я хотів би прочитати, він говорить про те, Максим, висвітлити, текст, який я хотів би прочитати, він говорить про те, що як Ісус прийшов в життя оцих розчарованих учнів, і він їх надихнув. Я сьогодні так проповідь свою назвав «Натхнені Воскресінням». І ось давайте прочитаємо Іоанна двадцятий розділ, дев'ятнадцятий по двадцять третій вірш. Увечері того першого дня тижня зібрались Ісусові учні. Вони надійно замкнули за собою двері через страх перед юдеями. Раптом увійшов Ісус і став між ними, сказав: «Мир вам!» Промовляючи це, Він показував їм руки і свій бік. Учні були раді бачити Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Мовивши так, Він дихнув на них і сказав: «Прийміть Дух Святий. Гріхи людські, які ви прощатимете, буде людям відпущено. Ті ж гріхи, що не прощатимете, не буде відпущено». Ось такий текст. В цьому тексті ми бачимо страх учнів, ми бачимо дві проблеми в учнів, або два таких, ну, дві, два таких уроки ми візьмемо, що, в чому їм потрібно було натхнення, і для нас, я думаю, цей текст сьогодні є дуже актуальний. Коли ми дивимося на контекст учнів, вони були за зачиненими дверима, вони сиділи в кімнаті, їм було страшно, всі їхні надії рухнули. І написано, що вони дуже сильно боялись. Вони боялися юдеїв, вони боялися людей, ось, і ну, в них невідоме майбутнє, вони боялися майбутнього, що їх чекає. Тобто вони були сковані страхом, і цей страх їх паралізував. Вони були засмучені, вони були, ну, скажімо, це, це, це було дуже такі відчуття, скажімо так, не дуже, не дуже приємні, які їх супроводжували. Я коли сьогодні думаю про нас з вами, друзі, ми, я не знаю, всі переживаємо час від часу різні страхи. Я не знаю, можливо, зараз хтось, я не знаю, що ви переживаєте, які емоції зараз ви взагалі в своєму житті переживаєте. Але ми, буває, часто сковані страхом, схожі на це, на учнів. І ми бачимо, приходить Ісус, він такий, знаєте, прийшов незвичним способом, прийшов через стіну чи через двері, ну, не відкриваючи дверей, повз стіну, стає посеред них. І ми бачимо на реакцію учнів, після певних, скажімо так, слів Ісуса, вони змінились, написано, що вони наповнились радістю. Друзі, сьогодні е- Воскресіння, воно нас має трошки надихнути, друзі. Воскресіння нас має надихнути незалежно від того, що ви зараз відчуваєте. Перше всього, Воскресіння нас десь має нам показати, нас має надихнути, скажімо так, того, що тою владою і божественною силою Христа, яку Він має. Ісус, Він не просто зробив такий, знаєте, фокус, просто раз пройшов собі через стіну, що вони бачили, який він там, ну, який він чудо може робити.
Ісус, коли пройшов через стіну, в нього було, скажімо так, ну, він розумів, що переживають зараз його учні, і йому важливо було показати своїм учням, що, друзі, зараз перед вами той, для якого немає зачинених дверей, які він не може відкрити. Зараз перед вами той, той з вами зараз отут поряд, для якого немає стін, які він не може пройти. Для нього немає пут, які він не може розірвати. Для нього немає вузлів, які він не може розв'язати. Для нього немає ситуацій безвихідних, з якого він не знайшов би вихід. Для нього немає темряви, яку він не міг би розсіяти і пролити світло на цю темряву. Для нього немає гріха, якого він не міг би простити. Для нього немає влади, над якою він не мав би влади. Вся влада в руках Ісуса. Ось перед яким Ісусом ми стоїмо. І що учні мали через це, через це чудо зрозуміти? Ось хто перед ними стоїть. Сьогодні, коли ми думаємо про Воскресіння, про славне Воскресіння, друзі, ми маємо розуміти, хто є сьогодні серед нас. Є всемогутній Бог, якого в руках весь Всесвіт, який пальцем навіть не пошевельнув, просто слово сказав, і весь цей світ стався. Все утворилося. І виходячи з цієї землі, він говорить, вся влада в моїх руках, на небі, на землі. Все, я не втратив контроль, я не втратив владу. Учні, вони переживали тим, що їхнє життя вийшло з-під контролю. Але коли їхнє життя вийшло з-під контролю, це не означало, що воно вийшло з-під контролю в принципі. Просто не вони його контролювали. Я не знаю, друзі, що ви зараз переживаєте, що як, як ви, які в вашому житті ситуація, яка, які страхи ви зараз, з якими страхами боретесь в своєму житті. Але перше, що я хотів би, Воскресіння нас надихає, друзі, є той Бог, якого не змогла втримати могила, смерть, сатана, він все переміг. І він, коли приходить до учнів, він їм говорить, мир вам. Ну, промовляє, він звертається до них і проголошує їм свій мир. І це якось, знаєте, так, фух, дало людям впевненість цим учням, спокій на серці. Вони розуміють, що якщо він сказав, що все в порядку, що мир, то можна якось заспокоїтися. Я в свій час багато літав. Був такий період в моєму житті, коли я дуже багато літав. Ті, хто літає часто, ви знаєте, є такий період, коли літак проходить турбулентну зону. І коли ти проходиш, літак проходить турбулентність, і дуже цікаво, ну, і коли перший раз летів, то також було так собі. А вже коли ти вже багато раз літаєш, і ти вже розумієш, що це нормальне явище, і дуже цікаво в цей момент спостерігати за іншими пасажирами.
І коли літак, особливо коли ти сидиш біля вікна десь напроти крила, і крило так прямо аж труситься, і цікаво, як люди, знаєте, вони хто там хрестить, хто там як тримається за крісла, і ти розумієш, що в цей момент, що б ти не робив, від тебе нічого не залежить. Ти не контролюєш ситуацію абсолютно. Але знаєте, що в цей момент відбувається? Завжди, коли літак проходить турбулентність, тільки кілька секунд пройшло, люди всі в паніці, і в цей момент завжди з кабіни впевнений голос капітана. Пасажири, ми проходимо турбулентну зону, зберігайте спокій, через кілька секунд все закінчиться, все спокійно. І так, фух, попустила, знаєте, якось так. Коли почули впевнений голос капітана, що все спокійно, все під контролем, просто таку зону ми проходимо. І так люди, фух, відпустило і все стало. Друзі, нас зараз ми проходимо в Україні турбулентну зону. Нас трусить і досить серйозно трусить. Я хотів би, щоб ми сьогодні в цей Пасху почули впевнений голос нашого капітана. Мир вам! Все під моїм контролем. Я Бог, який переміг смерть. Я Бог, який переміг пекло, переміг сатану. Все, вся влада в моїх руках. І для мене немає стін, які я не можу пройти, які немає дверей, які не можу відкрити, немає замків, які не можу відкрити. Вся влада в моїх руках. Він став перед ними, і вони зраділи. Друзі, я хотів би сьогодні, щоб, я не знаю, якщо ми переживаємо якийсь смуток в житті, якийсь страх в житті, друзі, три практичних поради, які я хотів би дати з цього, з цього тексту, з цього уроку. Перше всього, читайте, роздумуйте над Божим характером, Його величчю, Його суверенністю. Читайте книги, які розповідають про характер Бога. Коли ви читаєте Писання, читайте кожного разу, що цей текст, той чи інший текст, розкриває нам про Божий характер. Пізнавайте Бога, вивчайте, досліджуйте, роздумуйте, який є наш Бог, який є наш Христос. Це дасть вам надію. Коли, знаєте, ми живемо в світі інформації, коли нас навалюється, навалюється е, дуже багато негативної інформації. І для того, щоб нам мати мир в серці, друзі, нам потрібно розуміти, який великий наш Бог. Є багато книг, хороших, хороших книг. Є, е, читайте Тозера, такий є богослов, автор «Величие Бога» книга. Дуже вам рекомендував би її почитати. Почитайте цю книгу, просто книга, ви отримаєте масу задоволення. Читайте Льюїса, просто якщо ви ще не прочитали просто християнство, обов'язково прочитайте. Він багато говорить, знаєте, про нього, про, про християнство в суті, в принципі, і там багато є про трійцю, про Бога, про характер Бога. Друзі, в мене просто для вас порада. Вивчайте, давайте вивчати, більше досліджувати, який наш Бог. По-друге, ну, не тільки книга, по-друге, читайте просто хороше писання. Знаєте, Ісус проговорив, Ісус, вони почули слово Христа для себе.
Я хочу вам сказати, в Бога, як коли ви проходите часи труднощів, випробувань, страхів різних, в Бога завжди для вас є слово. Якщо ви не читаєте Біблію щодня, ви втрачаєте багато. Просто полюбіть Писання, читайте Писання, живіть Словом, вивчайте Писання щодня, намагайтесь чути Христа кожного дня. І третє, щоб учням трохи стало легше, Ісусу було бути, потрібно було не десь там, знаєте, не проговорити їм з неба до них, а прийти до них, і написано, що вони відчули Його поряд. Він був серед них, Він був близько з ними. Друзі, для того, щоб вам, нам проходити випробування, знайте, що завжди є люди, які мають бути з вами поряд. Дивіться, коли, пам'ятаєте, було Ісусу дуже найважко, Гефсиманія, ми недавно згадували ці всі події. І коли він пішов в Гефсиманію, і в нього був час боротьби, пам'ятаєте, що він зробив? Він прийшов до найближчих своїх друзів, взяв трьох людей, відвів їх від всіх, розказав їм про свої білі, говорить, хлопці, будьте разом зі мною зараз. Мені зараз дуже важко. Просто підтримайте мене. Друзі, коли нам важко, просто знайте, що є поряд люди. Знайте, що коли вам важко, коли ви проходите якийсь страх, коли ви проходите якусь кризу в житті, сатана зразу навіює вам свої картинки малює. Пам'ятаєте, апостол Павло одного разу сидів в тюрмі, і сталося, Бог зробив чудо, стався землетрус. І пам'ятаєте, той римський офіцер, який прийшов, заступив на службу, все-таки, знаєте, нічого не предвіщало біди. А коли він прийшов на службу, тут йому говорять, слухай, тут є особливий там один в'язень, особо небезпечний. Дивись, що він не втік. І тут раз, стається землетрус, і цей римський офіцер, всі двері повідкривалися, все, всі кайдани всіх поспадали, що сталося, все. І пам'ятаєте, що він хотів з собою зробити? Дістає меч і зразу себе вбити. Коли він, все пішло не по плану, зразу сатана йому намалював картину. Слухай, це ж, ага, всі повтікали, отой особливо небезпечний, то кого ж втік, завтра тебе, якщо ти його не зберіг, завтра тебе будуть казнити перед всіма, перед всім. І зразу, зразу тут малюється, знаєте, в нього в голові фантазія, картинки. І що говорить тут Павло поряд, прибіг їм, стоп, не роби собі нічого, ми всі тут, ніхто нікуди не втік. Насправді реальність інша. Коли ми живемо в страху, коли ми живемо, проходимо якісь кризи, диявол зразу нам малює страшні картини. І страх в більшості випадків – це брехня, це неправда. Чому учні боялись? Реальність була іншою, ніж вони собі накрутили. Ісус воскрес, все було нормально, вони про це не знали. Друзі, я хотів би три оці речі дати всім нам. Коли ми проходимо кризу в житті, коли проходимо стра... якісь страшні речі. Перше, вивчайте, який наш Бог. Читайте хороші книги про Бога.
Друге, живіть Словом Божим. Чуйте Христа, слухайте Христа через Слово, слухайте Бога через Слово. І третє, нехай в житті вашому будуть люди поряд. Шукайте, завжди поряд вас є люди, які готові вам допомогти. Завжди є люди, які готові підтримати, які готові бути, знаєте, як Павло був для цього римського воїна. Все нормально, нічого з собою не робив. Реальність інша. Просто знайдіть людей, кому ви довіряєте. Розкажіть їм про свій біль. Не виношуйте це в собі. Сатана завжди говорить, тобі нікому, до тебе нікому немає діла. Ти нікому не потрібен. Ти залишився сам на сам зі своїми проблемами. Насправді це не так, це брехня, друзі. Є маса людей, подивіться направо, наліво, тут поряд вас є люди, яким ви не байдужі, які вас дуже сильно люблять, які готові вам допомогти, які готові підставити вам плече, які готові бути поряд з вами, коли ви проходите якісь труднощі в житті. Тому, друзі, перше, що, чим надихнув е, Воскресіння для мене, тут це таке натхнення від Ісуса тим, що коли я проходжу якісь в житті проблеми, я маю пам'ятати, є Бог, який переміг смерть, який всемогутній, Христос всемогутній, в такого Христа я вірю. Є Слово Боже, яке мене надихає, і є поряд люди, яким я не байдужий, які завжди мене підтримують. Я не маю права закриватися в собі. І друге, що тут, другий урок, який в цьому тексті, Ісус говорить е, наступні їм слова. Перше, Він їх підбадьорює, і в них отримала посмішка на лиці, з'явилась в них радість. Тоді Ісус знову їм сказав другий раз: мир вам, як Отець послав мене, так і я посилаю вас. Мовши так, Він дихнув в них Дух Святий, дихнув в них і сказав: прийміть Дух Святий. Гріхи людські, які прощатимете, буде прощено, відпущено людям. Гріхи, які не прощатимете, не буде відпущено. Друзі, другий урок, який в цьому, Ісус перший, Він надихає, проганяє страх, стверджує свою реальність. Друге, Він надає нашому життю змісту, і наше життя набуває змісту завдяки Воскресінню. Наше життя має справжній поклик і справжній зміст. Сьогодні наше суспільство переживає екзистенційну кризу. Ми всі переживаємо сьогодні наше людство, воно в пошуку сенсів, в пошуку себе і того, що я тут роблю в цьому світі. Учні були розчаровані. Що далі робити? У них були якісь мрії, у них ради, вони ради чогось жили. Втратити в житті зміст і втратити, знаєте, є багато людей, от які, не знаю, вийшли на пенсію, вони вмирають після цього. Тому що вони втратили сенс життя. Немає ради чого далі жити. І коли ми займалися евакуацією, ви знаєте, багато тих історій, коли, ну, при, там в нас історія була, коли прилетіло, приїхали до одного чоловіка в Слов'янську, прилетіло в нього справа будинок зруйнований, зліва будинок від нього зруйнований. І коли цьому дідусю сказали, давай ми вас вивеземо до Львова, Біля Славянська. Він говорить, ні, я тут, я цей будинок збудував своїми руками, я звідси нікуди не поїду. Я тут помру, але я не поїду звідси нікуди. Чому він не хотів поїхати? Тому що втратити оце, оцей будиночок, оце все його, це, це його зміст життя. І втратити зміст – це втратити себе, втратити ради, ну, втратити життя. Ради чого далі жити? Ісус, Він дає, наповнює змістом життя далі, наступне все далі життя, Він наповнює життя змістом для тих учнів. Говорить, слухайте, в мене для вас є особливе завдання. Я вас посилаю в світ, я вам даю особливу місію. Як Отець послав мене, так і я посилаю вас. Що це означає? Пам'ятаєте, Ісус одного разу, учні там пішли, там їсти щось купити, прийшли, Ісус говорить, він же не хоче їсти. Говорить, моя, в мене є інша їжа, чим я живу. Пам'ятаєте, що це була за їжа? Виконати волю Отця мого Небесного. Ось моя їжа і моє, моя їжа і моє, скажімо так, зміст мого життя – це виконати волю Отця мого Небесного. Не жити ради Божої волі, ради Божого поклику, ради того, що я прийшов, це не означає взагалі не жити. І щось тут схоже говорить Ісус. Я вас посилаю, так як я виконую волю Отця мого, так і ви маєте виконати волю мою. Він говорить далі, ви не можете це робити своїми силами. Вам потрібно Дух Святий, вам потрібна моя сила. Тому що той поклик, та місія, яка перед вами, вона більша ваших можливостей. І він говорить далі, в чому ця місія має заключатись? Є гріх, який зруйнував стосунки з Богом людини. І далі є наслідки цього. Гріх зруйнував стосунки людини з самою собою, стосунки людини з іншими людьми, стосунки людини взагалі з суспільством, з творінням Божим. І ваша задача, ваша місія – це все відновити, все це відремонтувати, зцілити. Тому що я ради цього прийшов. Друзі, сьогодні в нас з Воскресінням Ісуса наше життя набуло особливого змісту. У нас є особлива місія на цій землі. Ця місія в кожного з нас індивідуально. Це місія в, кож... в нас як в церкви, окремо взятої, і ця місія в нас як спільноти християнської в цілому, взагалі в Україні, в місті. Я радий тим, що в нас, принаймні між нашими церквами, є дуже класна дружба, класні стосунки. Ми розуміємо, що кожен з нас не будує якесь своє царство. Ми всі разом працюємо над одною місією. Ми всі, в нас немає місії. В Бога є місія, до якої ми приєдналися. І ми всі в цій Божій місії. І наше життя має великий зміст. В чому ця місія полягає, друзі? Наша задача сьогодні нести цьому суспільству, по суті, три речі. Віру, надію, любов. Що це таке?
Коли ми говоримо нести віру, мова йде нести духовність в цей світ. Нести стосунки з Богом, щоб люди примирялися з Богом. Ось що означає нести віру. Щоб люди вірили в Бога, щоб люди відновлювали духов, духовне життя людей. Ми маємо нести любов сьогодні в цей світ. Сьогодні любов – це відповідь на болі людей, які сьогодні навколо нас. Сьогодні болить наше суспільство зранене. Сьогодні багато сліз в нашому суспільстві. Сьогодні багато поранених, сьогодні багато, ну, ми всі пережили травму, хтось більше, хтось менше. Сьогодні багато болі навколо нас, наших сусідів, наших в сім'ях сьогодні багато болі. І наша задача, наша місія відповісти на ту біль, яка є сьогодні навколо нас. І по-третє, ми маємо нести надію. Люди сьогодні в розпачі, що буде з нашою країною, що буде з цим світом. Інститути суспільства зламані. Корупція так виглядає, що ми перемагаємо на фронті, а з корупцією не сильно перемагаємо. Є внутрішній ворог, якого треба здолати. Що буде? Що буде з цими всіма інститутами суспільства, які зломані гріхом? Наша задача як церкви – це наша місія. Відновлювати ці всі зламані інститути суспільства. Друзі, це надихає, це Воскресіння нас надихає до цього. Ісус говорить, у вас є особлива місія тепер, друзі. Ось таких, друзі, два уроки. Воскресіння надихає нас до двох речей. Перше всього, коли ви проходите життєву кризу, пам'ятайте Воскресіння Ісуса. Це має нас надихати, бути, це має надихнути нас бути мужніми, бути стійкими, розуміючи, що Бог на троні, все в Його руках. Що робити в цьому світі? Друзі, Воскресіння Христа надає змісту всій нашій діяльності. Все, що ви робите, ви маєте розуміти, що є духовний зміст цьому всьому. Є один текст, Макс, виключ, включи ще один текст. п'ятнадцятий розділ, домашнє завдання вам також. Сьогодні Пасха, у вас часу є трохи. Прочитайте п'ятнадцятий розділ Євангелія від е, послання апостола Павла до Коринтян. Це славний гімн Воскресіння. Це про Воскресіння. Весь п'ятнадцятий розділ, він про Воскресіння. Павло починає цей розділ такими словами, що найперше, що я вам хочу розказати, церква, це розказати Євангеліє, що Ісус помер і воскрес за Писанням. І далі він розпаковує це все Євангеліє і закінчує він останній вірш цього розділу. Отож, говорячи про Воскресіння, він закінчує такий розділ цими словами. Отож, брати і сестри мої любі, будьте твердими і непохитними, присвятіть себе повністю трудам Господнім, адже ви знаєте, що труд ваш Господній, труд Господній немарний.
Говорячи про Воскресіння, то це дуже довгий розділ. Бачите, останній вірш – це п'ятдесят восьмий вірш. Дуже довгий розділ. Він все говорить про Воскресіння і про висновок говорить апостол Павло дві речі. Отож, Воскресіння вас має надихнути, воно має, воно має прогнати ваш страх, ви маєте стати мужніми. І друге, ви маєте зрозуміти, що у вас є зміст вашого життя. У вас є особлива місія, і ця місія, вона не даремна. Ця місія, те, що ви робите, те, що ми як церква робимо, воно має дуже цінно в Божих очах. Це має особливе значення для Бога. Друзі, тому хотів би молитися сьогодні. Хотів би молитися за кожного з вас, за себе, хто зараз переживає, можливо, якийсь страх в своєму житті. Пам'ятаєте, що треба робити? Прочитайте добру книжку про Бога, який ваш Бог. Страх зразу пройде. Друге, читайте Слово кожного дня. І третє, знайдіть близьких людей. Розкажіть їм про свою біль. Я вам гарантую, вам стане легше. Серйозно, вам стане зразу легше, коли ви розділите свою біль з близькими людьми. Так вчить нас Воскресіння. Ісус прийшов, і Він це зробив зі своїми учнями, і їхній біль перетворився в радість. І друге, давайте переосмислимо свій поклик, що, ми, що я роблю в цьому світі. І хай Воскресіння Христа надихне вас, що те, що я роблю, має велике значення для Бога. Це має велику цінність для Бога. В моєму житті з'явився зміст, і цей зміст має вічні наслідки. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти в своїй славі, в величі воскрес і переміг смерть. Господи, Ти прийшов до учнів, які були засмучені, які були розбиті горем, Ти приніс в їхнє життя радість своєю всемогутністю, своєю близькістю до них і своїм словом. Господи, я хочу, щоб кожен з нас, хто зараз переживає смуток в житті, можливо, хтось переживає страх, можливо, в когось є якісь невирішені проблеми в житті. Я прошу, Господи, щоб кожен з нас десь завжди роздумав про Твою велич, більше роздумав про те, який Ти, який Ти, Господь, більше розумів Тебе. Я прошу, Господи, щоб ми жили Твоїм Словом, і щоб ми, коли в нас є біль, щоб ми шукали Твоєї втіхи в Слові Твоєму. Я прошу, Господи, щоб ми завжди пам'ятали, що поряд нас є люди, які можуть нам просто допомогти, які можуть бути поряд. Я прошу, Господи, щоб вся наша діяльність на цій землі, вона мала дійсно, вона вже точно має вічне значення, але щоб ми розуміли це значення, щоб ми розуміли, що є сенс в тому всьому, що ми робимо. Все це не марно. Настане день, як говорить Слово Твоє, коли ми побачимо плоди своєї праці. Настане день, як Твоє слово говорить, що в Бога пишеться пам'ятна книга, і буде різниця між тим, хто служить тобі, і між тим, хто не служить. І прошу, Господи, щоб кожен з нас переосмислив своє життя, те, чим ми живемо, на що ми витрачаємо свій час, гроші, куди ми інвестуємо себе. І хочемо, Господи, щоб все це було ради Твого поклику, те, до чого Ти нас кличеш. В кожного в своїй сфері поклик, в кожного своя місія, але допоможи нам розуміти, ради кого і для кого ми робимо те, що ми робимо. І хай це нас надихає. Дякуємо за Твоє славне Воскресіння, яке дарує нам радість і яке дарує нам зміст в нашому житті. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь.